Я як собі уявляю, що якщо щось зруйнується, то, мабуть, щось, якесь, якісь руїни, якісь руїни ж залишаться, тобто у них буде якась форма. Ну і час, але час і форма як такі загальні, загальні показники. Мабуть, вони і залишаться, ну, час точно. Я не дуже філософ в тому плані, що я більш, більш такий реаліст-матеріаліст. І тому ідея взагалі, ну, мені здається, що вона іноді буває і навіть зайва. Мене звати Зайцев Ярослав, я скульптор. Мене, мені подобається називати себе концептуалістом, але це так, нещодавно я собі таке придумав. А це ноги для одного закладу, для одного ресторану. Я, мабуть, не буду називати назву, але це в центрі міста буде ресторан, і ці ноги будуть, будуть там, <laughs> будуть там стояти. Дуже швидкий екскурс то, як, як це все, весь перехід з мореплавства до скульптури пройшов. Я спробував, мені не дуже сподобалося. Я закінчив, це друга моя вища освіта. Перший був, перша була академія холоду, потім мореходка, і там я отримав бакалавра. Мій папа такий морський вовк, котрий досі працює в морі. І так, ну, у, у, у батька мого таке розуміння, що ну, там можна заробити гроші. Він так робить, він заробляє там гроші. І ну, це від, тільки від таких добрих побуждень, щоб я теж не з голоду не помер. За це йому вже ж дякую, але сходив два рейси і на цьому, на цьому все закінчилося. Я після першого я зрозумів, що це щось, ну, це навряд чи моє, але я перевірив ще один раз, і коли я перший, коли я тільки прийшов Піднявся на пароход ем, в другому рейсі. Я подумав, що, типу, що ж я наробив? Був такий календар, де, календар, де такі, як листи, там один місяць, січень, лютий і так далі. От такі місяці пронумеровані, і я кожен день буквально маркером за, заштриховував, як в тюрмі. І потім, потім, коли прийшов з другого рейсу, я вже почав швидко думати, що, чим мені взагалі займатися. Паралельно з цим я почав щось ліпити, у мене була глина, я просто брав вдома виделку і просто ліпив з куска гліни, робив просто свої, свої ж руки, намагався ліпити. І маски, це таке було, ну, мабуть, хобі. Потім ці маски перейшли вже в таку, в розділ комерції, ми почали їх продавати. І я все мріяв, щоб перейти від, від таких маленьких робіт до щось великого. Мені хотілося робити вже якісь, не знаю, там торси, голови, не знаю, там ростові фігури. Я запропонував там одну фігуру. Це була фігура, ростова фігура чоловіка, який вилазить з стіни, з у нього пальців замки, і цей замок над головою. І я зробив, це була перша фігура, така ростова фігура. Мабуть, з цього все і почалося, і потім вже Одеса – це така деревня, коли всі друг друга знають і е, якісь нові починання у, дуже швидко розходяться по знайомим. І так ось воно, воно і пішло. З цього бегемота почалась вся лінійка звірів. Я потім подумав, ну можна ж зробити ще якийсь в такому ж стилі. Це така гіперболізація. Е, тобто я наче намагаюся зробити якісь, е, намагаюся зробити звірів е, ну, більше схожих на людей. Е, вони всі стоять на двох ногах і ну, такі більш людиноподібні. <laughs> Людиноподібні зі своїми характерами, зі своїми емоціями, зі своєю харизмою. Інша лінійка – це такі абстрактні фігури. Це був мій, мабуть, перший досвід роботи з матеріалом, коли я не промальовував яких, якісь скетчі чи ескізи, чи я не робив макети, я просто брав кусок матеріалу і по ньому вже вирізав, і вже коли там вирізав якусь частину, дивлюся на щось схоже. Повернув там на сто вісімдесят градусів, о, це, ну, це, а це більш схоже, це теж прикольно. Я там починаю вже вирізати Повернувши, потім ще повертаю, і там і, і з'являється якийсь образ. І ось так вони всі з'явилися. Мені вони дуже подобаються, вони ще не закінчені, тому що я коли їх робив, у мене був вільний час, потім з'явилося якесь комерційне замовлення, я переключився на нього, і досі вони стоять, так пиляться, і я все маю надію, що я до них повернуся, і вони будуть коштувати мільйони. <laughs> Моя третя лінійка фігур – це мотанки, це така, ну, мабуть, стрибок в таке в Україн, в таку українськість, коли е, мені захотілося щось зробити таке прям пов'язане з країною, і тоді з'явилася ця колаборація з Оленою Лабарткавою. Е, ми зробили п'ять мотанок е, в різних позах, е, але осучаснили їх е, різними моделями взуття. На початку війни я ще робив, прям перший місяць я зробив фігуру, фігуру карикатуру Путіна, на котрий без, без вбрання якогось, без, без одежди, він голий, сидить з українським флагом, і у нього в дупі велика така дірка, і це був такий, на, на, я його називав набутилочник. І тобто ця фігура, він з, з флагом, і це таке, ну, як, якщо з, з вінної, вінної бутилки зняти пробку, цю пробку, ну, дуже складно вставити обратно, і на бутилку саджався Путін. От, і він дуже гарно теж продавався. Тільки без руки. І ось так він... Жаль, бутилки нема. Так він саджався на бутилку. Це був його... Е, флагу в мене не було, щоб тут поставити. І це була така штука, він тримав це в ногі. Чому я е, досі тут? Це більше не про роботу, тому що в мене робота була і до війни. То, мабуть, я просто не бачу себе зараз в іншій країні. Мені не хочеться. Більш того, мені, як то кажуть, що там треба періодично пере, перезавантажуватися, що там виїхати хоч кудись, ем, змінити якийсь е, фокус уваги на якусь, не знаю, не знаю, в якийсь ліс, просто побути е, на самоті. Мені насправді навіть такого не потрібно. Тобто я можу якось переключатися навіть в такому, е, в такому стані, в такому середовищі. Страшно, але Та <laughs> насправді. Ще декілька років тому я був впевнений, що натхнення — це прям дуже важливо, що це прям потрібно десь черпати, що це прям, що воно чи є, чи його нема, чи це таке, така якась субстанція, котра, котру треба знаходити десь. Але зараз, не знаю, зараз в мене якось це все трохи змінилося і наче перестаю вірити в таку штуку, як натхнення. Мені здається, що є сто відсотків, сто відсотків є мотивація, котра спонукає мене щось робити. А мотивація просто, ну, тому що я не можу це не робити. Ось. І я можу там десь пару днів щось не поробити, але мене вже мене починають руки чесатися. Якщо мене спитати, типу, як з'являються ці всі образи, то це просто уява, і, ну, мабуть, там вона гарно працює. І коли в мене щось з'являється в уяві, мені просто хочеться це зробити, ну, в, в реальному житті. Ну і так, так це все працює. Коли мені було шістнадцять, я вже тоді е, вчився в технікумі, тобто моя перша освіта, я вийшов зі школи з дев'ятого класу і е, пішов вчитися в технікум, технікум промислової автоматики. Я провчився там е, два роки, і я побачив на голові свою першу таку залисину, е, такий собі е, очаг. І вона була е, маленька, я подумав, що, ну, мабуть, це якийсь шрам чи щось таке. Потім е, з'явилась ще одна, ще один очаг, потім ще один, і починаючи з цього етапу, ми вже з мамою почали ходити по всім врачам, по всім лік- лікарям, по всім е, лікарням, узнавати, що це за штука, здавати аналізи. Я навіть був у якихось бабок, коли, які мені викачували щось там з яйцями по голові. Батьки намагалися врятувати мої волоси. Але це все було <laughs> все безрезультатно вже. Мені довелося прям все збрити повністю, тому що це було, ну, прям відверто потворне явище таке. Булінг був м, у технікумі, коли почали тільки з'являтися очаги. Було ще, ну, було і було. Але був, була така історія, багато хто е, питав з такими ухмилками, типу, що це в тебе лишає на голові? І, е, ну, коротше, всяке було.
І в Академію холоду я вже поступив повністю лисий, без бровей, без волосся. По аналізам все було чітко, все, ну, все, всі лікарі ось так робили. Вони робили от ось так, не зрозуміло, що це таке. Та й зараз мені насправді стало на це, я чітко пам'ятаю. Це було десь, мабуть, на, через рік після того, як я вже е, почав вчитися в, в академії. І це м, було, коли я почав зустрічатися з дівчиною, котра була на чотири чи п'ять років е, м, старша за мене. І вона прям була якоюсь там ем, суперпопулярною такою в своєму е, універі. Ми там прозустрічалися, <laughs> мабуть, два тижні, але я подумав, що вау, якщо, якщо така мадам е, клює на мене, на такого лисого, то думаю, пф, так мені там всі гори по коліна. І потім після цього взагалі я подумав, що ну, мабуть, це прям таке моя фішка буде. <laughs> Це вже трапилося, це вже є, це вже моя, моє життя, це вже, ну, невід'ємна частина моєї зовнішності. І коли ти вже почав себе приймати, ти такий, ну, да, немає, і, типу, і, і хуй вони, вони мені потрібні. І, і коли з'являється така, таке відчуття, то взагалі вже на все. Перша моя фігура, котра досі є в моєму його клубі, це знову-таки цей чувак з руками над головою, котрий вилазить із стіни, і він лисий. І мені хтось досі періодично каже, питає, типу, що ти автопортрет, автопортрет свій робив? Я кажу, ні, це просто так, так вийшло. У мене був стереотип стосовно йоги, що це там медитація, що це такі дуже така м'яка якась розтяжка, ми там посиділи в позі лотоса, повернулися в один бік, повернулися в інший. Така дуже е, такий стереотип, що це така лін, лініва практика, лінива практика, не зрозуміла для кого. Моя подруга мене якось повела в якийсь, в якийсь клуб, де вона займалася йогою. Мені прям дуже сподобалося сам концепт. Я вже десь півроку займався йогою на той час, вже, вже нова моя викладачка казала, в тебе так гарно виходить, гарно виходить, тому що я взагалі там півжиття займаюся якимсь спортом. І вона казала мені, може, ти сам спробуєш викладати, це, не, це в тебе дуже гарно би вийшло. Після другого рейсу, коли я подумав, що ну, з морями я все, це Останній мій раз був, я прийшов до неї і спитав, так, ну і що ви там казали стосовно викладання, розказуйте, що, чого починати. Вона мені порадила іншого викладача, і я пішов до нього, це була така прям дуже складна практика. І я прозаймався у нього десь рік, мабуть, і потім вже почав потрохи шукати якусь маленьку студію, якийсь маленький фітнес-клуб, де я можу почати вести групи. Я ніколи не, не занурювався в йогу як якусь духовну практику, езотеричну чи щось таке. Мені це ніколи не було цікаво. І досі мені це не цікаво. Ну, як якийсь тренінг, це просто відчуття такого, так, ну, відчуття того, того, що я трохи попрацював зі своїм тілом. Мені, мабуть, не потрібен прям весь день для того, щоб якось відпочивати. Якщо б не моя дівчина, я б кожен день був, був би в майстерні. А так ми домовляємося, і <laughs> що хоча б один день на тиждень я туди не ходив. Іноді я приходжу в бар, і там я не дуже рідко я з кимось домовляюсь, типу, давай підемо, давай підемо посидимо. Частіше я можу сам прийти, і мені не важливо, там один я буду сидіти, чи скрізь буде дуже багато людей, котрих я не знаю. Тому що, <laughs> да, тому, тому що мені, мені так більше подобається, коли, біль, коли скрізь в мене багато людей, але мені не потрібно з ними спілкуватися. Це прям шик. Я мрію, щоб нарешті закінчилася війна, ця блядська, тому що, хоча я, ну, звик, як і більшість, мабуть, людей, котра е, живе в країні, і е, всі ці роки ми всі звикли до всієї цієї історії з ракетами, шахедами, цим всім, і до цього всього пі***ця, але ну, вже ж хочеться, щоб все це закінчилося, щоб можна було е, про це не думати просто. І е, що? І про те, щоб <laughs> те, щоб всі мої е, е, затії здійснилися. Ну, мабуть, так. Хм.